Всіх, друзі, вітаю! Сьогодні у нас 26 липня 2024 року. Хочу показати перше сигнальне плодоношення. Це ранньо стиглий сорт груші під назвою Монзана. Груші такої дуже гарної форми, на сонці з червоним рум'янцем. Цей сорт в мене привитий на цьому дереві на підщепу Айва ВА-29. Я так розумію, він не дуже сумісний з цією підщепою, бо посадка була в 2021 році. Зараз покажу, яка грушка на вигляд. О, маленька, вона практично не росте. Оце в цьому році ось тільки дала отакі ось пагінці. І зараз покажу, як виглядає цей сорт на дичці. А ось дерево привите на підщепу дика лісова груша, посаджені одночасно. Бачите, що дуже велика різниця. Тут вже на центральному закладені бруньки на слідуючий рік на плодоношення. Багато живців є для щеплення, кому цікаво, звертайтесь. Навіть є одна грушка. О, це я самостійно робив саджанці і на айві, і на дикі лісові груші. Оце навіть є вже сигналка, навіть і на дикій підщепі. Ну, пішли до тієї. Все-таки думаю, що можна її щипати і на ВА-29, але дерево буде супер карлик, маленьке. Так, ну що, я, чесно кажучи, не знаю, коли їх знімати треба. Думаю, що сьогодні зніму та покладемо на дозарювання. Ну, так, тримається. Ось така груша цікава. Тримається вже так не дуже сильно. О, цікаво, яка вона на смак. Думаю, хай вона полеже, напевно, дня 3-4. Вона така тверда, щоб не спортити. А можливо тиждень. І потім будемо дегустувати. Бо інформації мало, коли її знімати в нашому регіоні, коли споживати. Пишуть, що кінець третьої декади липня, початок першої декади серпня її споживання. Ну, побачимо. Така ось грушка. Кому треба живці для щеплення, звертайтесь у Viber. Будемо реалізовувати. Так, друзі, сьогодні у нас 29 липня. Трохи грушка полежала. Це, думаю, треба пробувати її дегустувати. Ось такий вигляд. Давайте побачимо, яка вага. 179.
205. Гарна така цікава. І форма у неї 206. Але я не знаю, коли її споживати. Ну, будемо дивитись, пробувати, а що робити? Ніхто так не скаже. Так, давайте розріжемо ось цю. Якщо стигла, то поїмо і ті, якщо ні, то покладу ще на дозарювання. Так. Ну так, як розрізаю, то вона хрустить. Ще таки не дуже вона якби і спіла чи стигла. Так. А ну що по соку? Напевно, її трохи зарано зняв. Напевно, вона зеленувата. Ну нічого. А ну зараз. Якщо видавлю, промірюю цукор, який у неї на цей час. Якщо зможу. Ні, не можу видавати. Ха. Так, сок видавати не можу. Треба їй ще полежати. Ну, попробуємо зараз, яка вона. Вона ще зеленувата. Вже є смак відчутно груші. Такий кисло-солодкий або солодко-кислий, збалансований. Але думаю, що їй треба ще полежати, щоб у неї був сік. Напевно, я трохи ранувато її зірвав, бо бачите, от сімочка, вона навіть не почала коричневіти, вона біла. Ну нічого. Навіть якщо в цьому році неправильно зняв, в слідучому трохи потримаю більше. Поки по смаку нічого не скажу, бо вона зеленкувата. Треба оці, щоб полежали тиждень ще, і побачимо, дойдуть вони чи ні. Так що чекаємо, не перемикаємось. Так, сьогодні у нас 6 серпня. Оце полежало оці дві грушки, вони стали більш такі жовтуваті. Зараз будемо дегустувати. Гарний рум'янець. А цю грушку я вчора зірвав на дереві, там, де ото прищеплена була на дичку. Бо це на важкі. Так. Думаю, що треба її знімати отам перша декада серпня, бо, напевно, я її трохи зеленцем зняв. Так, давайте попробуємо ще раз продегустувати. О, оце вона вже як по маслу йде. Ага. Запах грушовий, такий не дуже виражений на даний час. Так, а ну по соку. О, оце після дозарювання, оце почало гарно бігти з груші. Бо то зеленкувата була, не мог вичавити. Так, пробуємо на смак.
Угу. О, оце відчувається тепер гарний насичений смак груші. М'якоть вона дрібнозерниста, дуже соковита. Можна сказати, що вона тане у роті. Угу. Шкірочка дуже тоненька, смак солодкий з кислинкою і з приємним грушовим присмаком. Гарна груша для літнього терміну споживання. Так, і ще хочу проміряти цукор. Так, а ну. Вона така, як навіть трохи масляниста. Так. А ну, цікаво, що покаже. Так, 16. Угу. Гарний показник, гарна груша. Рекомендую. Хто хоче собі літню смачну грушу, ось можете звернути увагу на сорт Монзана. Отакий вигляд у грушок. Якщо на сонці, дуже гарний червоний рум'янець. Треба зірвати трохи-трохи зеленцем, покласти на дозарювання, і потім вона дуже соковита і смачна. Є живці для щеплення, кому цікаво, звертайтесь. Так, всім гарного дня, до побачення.